Це ж у мене так вообще робота для задоволення. У мене, ну, вообще бізнес свій є. Отам я зараз роботаю, там і криптовалюта, комп'ютери, ну, понімаєте, оце все. Саме таку фразу ви можете часто почути в таксі, і що найцікавіше, дуже часто саме в такому автомобілі. Давайте сьогодні поговоримо, чому Hyundai Sonata L F насправді не є тачкою для таксистів. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Я вирішив, що у сьогоднішній розповіді я вам розкажу три причини, чому е, не варто ставати таксистом, навіть маючи Hyundai Sonata покоління L F. І перша причина, на мою думку, це дизайн. Мені здається, вона занадто красива, виразна і яскрава для того, щоб бути машиною для таксі. Ми вже знімали колись на канал покоління Y F, ви можете подивитися за посиланням, яке я ось тут десь залишу. І там ви можете помітити, що я був дуже добрим. Я зауважив, що в неї красивий силует, різноманітні деталі, але я геть оминув передню частину автомобіля, тому що вона була реально жахлива. Окрім того, що я там був добрим, ви ще можете помітити, що в мене не було нормального барбера і зайвої ваги, а зараз це все присутнє. Але це вже окрема історія. Мені подобається те, що в Сонаті все ж таки, змінюючись, дизайн залишив певні риси, які переносяться з покоління в покоління. Це, до прикладу, хромована лінія, яка продовжується з фари аж до накладок, до молдингів на дверях. Це зразу дає зрозуміти, що ця машина все ж таки росте, розвивається. І ця п'ятиметрова баржа, вона дійсно поводить себе як баржа і виглядає як баржа, насправді дуже стильно вписується в ритм міста. Ну, гляньте навіть на задню частину, подивіться на цей красивий малюнок оптики, подивіться на те, як зроблена лінія багажника. Вона справді красива, єдине, що я б додав до неї другу вихлопну, і вийшло б просто ідеально. Ну, якщо вже говорити про тюнінг, то я б накинув якісь красиві вісімнадцяті диски і невеличкий чорний спойлер, і я вам скажу, що це була прям ідеальна машина. Якщо говорити з точки зору дизайну, ну і в принципі по класу, її основні конкуренти, на мою думку, це Fusion американець і Passat американець. І от мені в голові дуже складно розставити ці автомобілі в якомусь порядку, який з них красивіший, а який менш красивий. Тому ви можете зробити це в коментарях. От напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо взяти ці три авто, який з них кращий з точки зору дизайну. Давайте я вам трішки поясню свою думку з приводу того, що робоча машина не має бути красивою, щоб ви мене там не закенселили в коментарях. Я людина, яка є от фанатом автомобілів, просто максимальним, тому вони для мене дуже швидко стають там рідними, я до них прив'язуюсь, і мені важливо, там, в якому вони стані, яка буде їх доля. Якщо ви не такий, то в принципі вам буде байдуже. Але якщо ви такі, як я, то Краще купувати якусь страшненьку машину для роботи, тому що ви апріорі розумієте, що це машина, яка буде просто знищуватись із нашими дорогами, з великими пробігами, і в кінці кінців вона просто найближчим часом піде на металобрухт. Тому до неї не варто прив'язуватись, її не можна любити. Це все одно, що, припустимо, ви фермер, який займається, наприклад, свинями, і ви обираєте найкрасивіших, прив'язуєтесь до них, гуляєте з ними, знаючи, що перед Паскою вони все одно підуть на ковбасу. Потім дуже важко на душі. Така сама ситуація для мене і з автомобілями. Взагалі, знаєте, величезною проблемою є те, що на українському ринку автомобілів з'явились машини, які тут не мали бути. Я вам назву декілька прикладів, і ви самі все зрозумієте. Почнемо, наприклад, з бренду Jeep. От зараз вони в українців асоціюються з якимись дешевими такими дубовими позашляховиками, які за абсолютно адекватний прайс приїжджають з Сполучених Штатів. Насправді ж ситуація зовсім інша. Така сама історія і, до прикладу, з Ford Fusion, який раніше в Україні продавався як Ford Mondeo, і він був прям фордовським преміумом, в максимальних комплектаціях, з високим прайсом. А до нас він приїхав в образі машини американської домогосподарки в комплектації переважно S, S E, і ні з яким е, люксовим автомобілем він більше не асоціюється. Е, на жаль, така сама історія і з Hyundai Sonata. Після того, як в Україну почали завозити корейські газові сонати з-під таксі з пробігами там в триста, чотириста, п'ятсот тисяч кілометрів, у всіх ця машина в голові почала асоціюватися із е, таксі. Оці машини з пластиком замість ковроліну під ковриками, ці машини, в яких просверлені дірки в панелі приладів. Але це зовсім не так. Тому у нас сьогодні на огляді машина з Америки, і це зовсім інша історія. До прикладу, в корейських сонатах двохлітровий двигун ел пі ай, у нас же два і чотири джі ді ай. Ці літери джі ді ай ніяк не пов'язані з дизелем, хоча часто саме так робляться ці абревіатури. В даному випадку абревіатура означає Gasoline Direct Injection. Це двигун з безпосереднім впорскуванням. два і чотири потужністю сто вісімдесят п'ять кінських сил. І це друга причина, чому на цьому автомобілі вам точно не потрібно ставати таксистом. І зараз мова не про надійність. Так, це мотори з безпосереднім впорскуванням. Вони дещо складніші і в експлуатації, і в конструкції. У них є якісь дитячі хвороби, які потрібно лікувати. Тут треба стежити за якістю пального, тому що можна попасти на чистку впускного колектору. Але причина все ж таки закрадається і закладається в дещо іншому. По паспорту витрата пального у цього автомобіля в міському циклі одинадцять цілих три десятих літра на сотню. По факту це дванадцять, тринадцять, а то й чотирнадцять. Ось вам і результат, чому ця машина абсолютно не підходить для таксі.
Ви скажете, давайте поставимо газ. Якщо поставимо газ, то краще вже купити газову сонату. Тому ця машина абсолютно цивільна і не для роботи. Взагалі проблеми з газовою установкою в цьому автомобілі теж присутні, тому що тут безпосереднє впорскування. Тут аналогічна ситуація, як у Volkswagen з їхніми двигунами T S I, коли встановити газову установку можна, але це складно, дорого і там дуже наворочена система, яка абсолютно не варта того геморою, який ви отримаєте на виході. Раз ми вже почали розмовляти на ходу, то давайте трошки розкажу, чим же ж відрізняється ця соната від попередніх поколінь. Якщо говорити з точки зору підвіски платформи, то вона аналогічна як в попереднього покоління Y F. В рестайлінгу нічого не змінювалось взагалі в підвісці. Але тут нові амортизатори, нові пружини і дещо змінена геометрія задньої підвіски. Там позаду нижні важелі трішки іншої довжини, товщини, завдяки чому вдалося досягти того, що машина стала краще керованою і дещо жорсткішою. І це правда. Я пам'ятаю свої відчуття від Y F. Вона, ну, прямо не рулиться взагалі. Вона пливе кудись незрозуміло, її кренить в мінімальних поворотах, це було жахливо. Тут це все усунуто, і також тут доопрацювали рульове керування. Тут нова комп'ютерна система, яка якраз займається і працює з електропідсилювачем керма. Кермо стало жорсткіше, воно краще відкликається на ваші якісь дії. В результаті вона мені насправді подобається суттєво більше, ніж попереднє покоління. Якщо порівнювати з Fusion і Passat, то, ну, чесно, плюс-мінус на рівні. Тут мені когось виділити сто відсотків не вдасться. Взагалі, якщо коротенько пробігтися по комфорту і по емоціях, то в машині середньостатистична шумоізоляція, нічого особливого і приємного немає. Мені дещо поскрипують матеріали в салоні, от в нашій машині конкретно панель приладів, хоча тут я не берусь судити по всіх, тому що тут могло просто розбиратись і бути неякісно зібране. Оглядовість непогана, дзеркало заднього виду адекватних розмірів, тільки ліве дзеркало американське з ефектом збільшення, через що не суперкомфортно по місту, завжди доводиться додатково заглядати, але у нас є датчики мертвих зон, що трішки цю ситуацію полегшує. В принципі, по ергономіці салону у мене претензій немає. Комфортно, хороші сидіння. Я пробував використовувати кнопку зміни режимів, ось цю Drive Mode, вона дає можливість переключитись в режим спорт. Ну, різниця мінімальна в керуванні рульовому і в тому, як перемикається коробка передач.
Причина номер три – це те, що в Сонаті, на мою думку, занадто хороший для таксі салон. Так, якщо ви їздили на корейських таксі, ви знаєте, що там така е, дуже дубова шкіра на сидіннях, е, там дійсно там сліди від саморізів на панелі, е, пластик під е, ковриками. Та й, в принципі, машини ці виглядають досить своєрідно, вони в порожніх комплектаціях. У нас машина з Америки в варіанті ес е. У нас тут є мультимедійна система, яка жахливо просто виглядає в плані якості, як для дві тисячі вісімнадцятого року, але вона з CarPlay, вона з можливістю під'єднувати телефон через Bluetooth, у нас є датчики мертвих зон, у нас кондиціонер, а не клімат, у нас є можливість змінювати режими їзди, Drive Mode, я вам уже розповідав. У нас є кольоровий дисплей на панелі приладів. Загалом, ну, всі такі базові функції, які потрібні для автомобіля в місті. У нас машина на світлій бежевій тканині і, ну, самі розумієте, це комбінація явно не під таксі. І, в принципі, якщо не дивитись на якість матеріалів, а говорити саме про стилі виконання, то ця машина, напевно, мені подобається найбільше серед трійки Fusion, Sonata і Passat. Тому що е, вона якось найцікавіше скомбінована і в ній найлегше звикнути і освоїтись. Є приємні деталі типу пластикових накладок, таких під карбон. Є у нас декілька різних кольорів, які використовуються, в принципі, в салоні. У нас є дві зарядки для телефонів, ю ес бі, ау екс, два підстаканники, великий підлокітник. Все, що потрібно для щастя. Я б єдине, що зробив темну стелю, і я б сказав, що це машина прямо топова. А хоча ні, не сказав би. Я забув про абсолютно жахливе пластикове кермо. Я говорю не про дизайн, дизайн ок, хоча зрізати його було б набагато вдалішою думкою, враховуючи, що машина все-таки доволі свіжа. Але ну, ну невже так дорого зробити кермо шкіряним, щоб воно було приємним на дотик, а не от таким. От зараз послухайте, не знаю, чи буде це чути. Це жах. Якщо ми говоримо про задній ряд, то тут реально просто дофіга місця. Мені здається, що його більше, ніж в Passat і в Fusion, але єдине, що якщо я сяду рівно, то я впираюсь через зріз даху головою. Тому вибачте мене, але тут набагато комфортніше сидіти ось так в розвалочку. У нас підголовники для заднього ряду зразу інтегровані в спинку сидіння, тому вам не вдасться їх зняти, але спинку ви все одно можете відкинути. Окремо мені дуже подобається той факт, що боковина, яка зазвичай у автомобілів пластикова, тут на краю сидіння ближче до дверей, тут є ще накладка з тканини. Тільки що мали ми таку бесіду з приводу того, чи реально я вважаю, що ця соната краща за Fusion і Passat.
Якщо ми говоримо про американців, то вона не краща, вона на рівні, типу, вона норм. Якщо взяти європейський Passat, то з ним нічого не може порівнятися. Європейський Passat – це ідеальний автомобіль. І ми про це вже розповідали. Я ось тут залишу вам посилання десь напроти ось цієї вонючки, і ви зможете подивитись там наше відео про шикарний бі вісім універсальчик.
Ми, до речі, його тут знімали.
Ми його знімали саме на цій локації. Інфокар кожну неділю бере з нас гроші за те, щоб вони не знімали тут, а ми мали таку можливість. Це вже приватна територія Інфокара. Напишіть, будь ласка, друзі, Інфокару в коментарях під відео. Не щеміть, будь ласка, KRUK AUTO. Розкажу вам одну причину, чому краще собі обрати американку, аніж кореянку. Це тому, що у американки набагато більший об'єм багажника. Зараз ми говоримо про сонати, а не просто про кореянок і американок. Тут нема цього величезного, вибачте на слові, всратого газового балона, який забирає половину реального об'єму. Тут понад п'ятсот літрів, абсолютно рівна підлога. Ви сюди зможете запхати стільки речей, скільки б не снилося запхати в газову сонату ніколи. Як би це там не було вигідно і так далі, але американська соната набагато практичніша, і вона може виконувати роль як повсякденного автомобіля, так і, до прикладу, автомобіля для цілої сім'ї. І в цьому випадку, якщо вона без газового балона, вона є реальним конкурентом для Fusion і Passat. З ним же такої ситуації ви точно не побачите. Розказувати тут більше про щось не бачу сенсу. Єдине, що тут цікаво, це як і у багатьох американських машин, на кришці багажника є е, важіль, який дає можливість, якщо вас там закрили, відкрити себе зсередини. Все. сто вісімдесят п'ять кінських сил, два і чотири під капотом. Ви скажете, що ця машина має дуже навіть пристойно їхати. Е, вона дуже пристойно гудить, але нікуди при цьому не їде. Е, я думаю, що найбільша її проблема ось тут під моєю правою рукою, вона називається коробка передач. Вона максимально тупа, вона максимально, звичайно, при цьому надійна. Але якщо ви очікуєте отримати від цього автомобіля супердинаміку, то не потрібно цього робити. Є у нас можливість перемикати передачі вручну, але все одно це відбувається з якоюсь такою гігантською затримкою, що я за той час можу каву попити, поки вона переключить. Це машина на кожен день, якщо ви е, готові витрачати гроші на її витрату пального, але при цьому на виході не отримати особливих емоцій від водіння.
Так собі перспективка.
Так що, все ж таки галіма машина.
Не в моєму смаку. Мені недавно людина написала в коментарях, що е, Golf джі ті ай – це дурниця, тому що він їсть більше пального, чим один і шість дизель. Я розумію, що це зовсім інші емоції від водіння. Ситуація така сама буде і тут. Якщо ви хочете емоції від водіння, то це взагалі не про Сонату, це взагалі не про Fusion, це взагалі не про Passat. Викреслюйте ці всі машини з свого списку. Якщо ви хочете машину для емоцій, то вам кудись в інші класи, не сюди. Вона просто жре паливо і перевозить вас з пункту А в пункт Б в якомусь там плюс-мінус адекватному режимі з точки зору там динаміки і так далі. Ось і все просто. Я думаю, що сьогодні я вам достатньо пояснив для того, щоб ви відрізняли дещо сонати, які для таксі, і сонати, які для повсякденного користування. Якщо вам потрібна робоча конячка, то так, звичайно, купуйте корейську сонату, вона вам буде гарно служити і не витрачати багато коштів. Якщо ж ви хочете отримати реального конкурента для Passat, для Ford Fusion, то ось така американка – це просто чудовий е, варіант. З точки зору потенційного покупця, я б реально їй поставив величезний лайк. Думаю, ви теж поставили вже лайк під нашим відео, підписалися на канал, не забули поставити дзвіночок. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Так просто. На-на-на-на. Так просто.
Опа. Поліція.